Хотів би разом з вами сказати слава Господу. Дійсно, хористам потрібно прикладати багато зусилля для того, щоб виконати такі твори, і ми дякуємо їм за їхню працю, за їхнє служіння. Хай Бог благословить вас. Я не знаю, хто тут є в залі, можливо, вперше, можливо, ви відвідуєте церкву, ви попали і слухаєте про Григоровича Савича, думаєте, яка недуховна церква. Якась проповідь, чи доклад, чи науковий якийсь твір такий. І починаєте роздумувати, можливо, десь там всередині, осуджувати. То я вам хочу сказати, не спішіть судити передчасно. Проживіть так, як він, і про вас також розповідять колись тим людям, які будуть жити. Попробуйте так прожити, як прожила ця людина, і залишити після себе те, що вона залишила. Це не був цар, це не був якийсь, можливо, якийсь відомий чоловік. Це була проста людина, яка носила в своєму серці палку любов до народу і до Бога. Ці дві речі, якщо людина буде мати, вона недаремно прожила на землі. Дві речі, багато не потрібно. Любов до Бога і любов до народу, серед якого ти живеш. І коли ця любов виявляється ще в справах, не просто в словах, ти прожив недаремно. Світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. У вас є світло? Не кажіть, що відключають. У вас має бути постійно світло, як у Григорія Сковороди. Навіть цариця не могла виключити рубильника. Пославши до нього своїх послів і пропонуючи йому можливості, він не піддався на ці світські спокуси. Він продовжував світити. Світильник Господній – це дух людини. І ось дух людини, він являється світильником, але не світом, не світлом, світильником. Дух людини являється світильником. Я думав сьогодні привезти каригаску до церкви. Але думаю, потім завоняє тут все, знаєте, карагаскою. Ну, якби... Але в мене така мисль, вранці проснувся, коли думав про проповідь і все. Думаю, привезу карагаску, привезу, там в мене ще там є, де ставиться свічка, знаєте, підсвічники і інше. І можна було б заставити, цього стола не хватило б на прибори, які можуть світити. Які можуть світити. Це не означає, що вони світять.
Вони можуть світити. Ліхтарика приніс би свого так само. Хтось акумулятора приніс би там, знаєте, чи там щось до акумулятора підключається. І багато речей сьогодні безліч в Україні, коли почали відключати світло, українці почали придумувати масу речей. І благо, що ті такі лампочки маленькі, діоди появилися, правда? Собі підключив і світить вже. Маленьке, але світить. І все ж таки, коли ми говоримо про дух людини, людина може бути як світильник, але не світити. Але як важливо, що дух людини, що був поєднаний, так як в сковороди, до Духа Божого і до всіх відроджених людей, які під'єдналися до Господа, і тоді вони мають силу, як алмаз, відображати світло Боже у своєму житті. Бог допоміг нам цьому. Слава нашому Господу! Не наша праведність і святість, не наші діла і заслуги, а Його милосердя дозволило тому бути світильником Божим, церква Господа Ісуса Христа. І ось серед тих світильників ходить сам Господь. Так написано в відкритті Івана Богослова. Коли роздумуєш про таке життя людини на землі, ми знаходимо, як важливо, що Дух Божий, він торкався нашого духа. Поєднання нашого духа з Духом Божим робить великі чудеса, змінює людину, дає їй можливість робити великі подвиги на землі. Будучи маленькою людиною, людина може зробити великі подвиги на землі. Бувають великі люди, а нічого не можуть зробити. Бувають маленькі люди, роблять великі подвиги на землі, коли Дух Божий наповняє їх. І коли я про це думав, я пригадав книгу Суддів, ви можете її прочитати. Там дуже такі періоди, вони десятками роками проходять, сотні років, написані в цій книзі, і там написано, що то люди приходили до Господа, то відходили від Бога. І коли вони відходили від Господа, то їм було дуже тяжко. Коли люди відходять від Бога, людині дуже тяжко. Її дух, він знемагає, він томиться, він шукає порятунку, він шукає якісь замінників. І сьогодні так багато людей знайшли різні замінники для свого духа. І через плотські такі пожадливості вони думають, що вони задовольнять внутрішні свої такі бажання, але вони приходять ще в гірший стан і не можуть порятуватися нічим. І ось в книгі Суддів ми знаходимо такий період, коли то виходили від Бога, то приходили до Господа. І знов запалав гнів Господній, це 3 розділ, 8 вірш, і знов запалав гнів Господній на Ізраїля. Він Віддав його у руки Кушан Ришатаїмові, цареві Месопотамії. І були сини Ізраїлеві поневолені Кушан Ришатаїмові 8 років. І кликали тоді сини Ізраїлеві до Господа, і Господь поставив їм Спасителя, Отніїла, сина Кеназа, молодшого брата Калева, а той врятував їх. І зійшов на нього Дух Господній, і допоміг йому судити Ізраїль. І так виступив він у похід, і подав йому Господь у руку Кушан Ришаїма, царя Месопотамії, і підкорив він Кушар Ришатаїма, і втішився миром край 40 років. Такі події весь час продовжуються у книзі Суддів. Але я хотів просто вибрати ось цей фрагмент із цієї історії про цього чоловіка, що Бог вибрав Спасителя. Бог вибрав людину, яка могла б дати відповідь для цих людей, спасти їх від поневолювача їхнього. І написано, що зійшов на нього Дух Господній. Це так важливо для нас, людей, щоб дух наш, він з'єднувався з Духом Божим. Коли Дух Божий наповняє людину, людина стає іншою людиною. Ми в Новому Завіті називаємо це народження згори. Коли наш дух відроджується, коли стаємо ми іншими людьми, коли Бог торкається нас і Він воскрешає нас, Він дає нам життя, Він робить нас іншими людьми. В Старому Завіті так багато є місць Писання, коли люди були наповнені Духа Божого. І в книгі чисел ми знаходимо, коли Ісусу Навіну передавав служіння Мойсей, то написано такі слова. 18 вірш 27 вірша книга чисел. «І сказав Господь Мойсею: візьми собі Ісуса, сина Навиного, мужа, що на ньому дух». Ми знаємо, що цей чоловік на протязі всього свого життя, служачи при Мойсеї, служачи народу ізраїльському, його дух, він був інакшим, чим інших людей, які вийшли з єгипетської землі. Він не змінився, він не зламався, він не усумнівався, знаєте, в тому, що Бог сказав. І коли вони пішли, і Халев був серед тих людей, і Ісус Навін, розвідку в ханаанську землю, вони повернулися, і 10 чоловік казали, ми не війдемо і не візьмемо цю землю. Але Ісус Навін і Халев, вони були переконані, вони впевнені були, ми візьмемо цю землю. В них інший дух був. І ось тут зазначається, що Дух Божий в цьому чоловіку був на протязі всього часу. Ми не знаходимо таких яскравих якихось подій, але Ми знаємо, цей чоловік вірний, залишався постійно при Мойсею. Навіть тоді, коли він воював, навіть тоді, коли потрібно було ждати біля гори, навіть тоді потрібно було, коли бути біля скинії, цей чоловік проявлявся, в нього дух проявлявся, знаєте, який поєднався з Господом. І цей чоловік остався вірним до кінця. І цей чоловік, він міг завоювати землю для Ізраїля. Ось так це сталося в житті Ісуса Навіна. <clears throat> Читаючи книгу Суддів, ми знаходимо багато таких випадків, коли люди, які були представлялися Господом для того, щоб визволяти ізраїльський народ від ворогів, вони переживали неймовірну присутність Божу у своєму житті. Я думаю, що ви можете пригадати, кого ви можете пригадати з книги Суддів? Гедеон. Про що говорити? Цей чоловік каже, я з Веніамінового коліна, я найменший, я незнатний, я хто такий, я ось тут зараз ховаюся від ворогів моїх. А Господь сказав, ангел прийшов до нього і сказав, Господь з тобою, муж сильний. Господь з тобою, муж сильний. І коли він довірився Господу, коли він випробував Бога, то він пішов виконувати волю Божу. І ми знаємо, яку перемогу Господь дав через цього чоловіка для ізраїльського народу. Дух Божий використовує Господь могутньо тих людей, які їхній дух, вони довіряють своє серце, своє життя, свій дух, щоб Дух Божий наповнив їх. Коли Дух Божий наповняв цих людей, вони мали мудрість, вони мали силу, вони мали здатність. Я говорю історію. Можливо, хтось думає, це було колись. Це не для мене. Але подивіться на одного Самсона, коли Дух Божий сходив на нього. Якою силою володів цей чоловік, і які перемоги він робив. І де дівалася та сила, і де дівалося те все, коли Дух Божий відходив від нього. Коли учні ходили за Господом Ісусом Христом, вони бачили, яку силу, яку благодать Отець Небесний проявляв через свого Сина і нашого Спасителя Ісуса Христа. Вони бачили чудеса і знамена, але перед тим всім передувало Іванове хрещення, коли Іоанн на річці Йордан сказав: Це Агнець Божий. Він побачив, йому було відкрито, як Дух Божий сходив на нього, на Ісуса Христа. Він це побачив. І одного разу в синагозі Христос відкрив книгу пророка Ісаї і каже: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене». Дух Божий, присутність сили Божої, вона була на Месії, який прийшов для того, щоб виконати волю Отця. І це не була проста справа, це була справа, як би сказати, такого вирішального моменту в історії, щоб була переможена смерть, щоб людей звільнити від гріха, щоб дати їм прощення і дати спасіння. Учні ходили за Христом, вони бачили те все, що чинив Син Божий Ісус Христос. І вони одного разу, коли їх не прийняли, сказали: давай ми огонь зведемо з неба. Ну це ж погані люди. Давай ми огонь зведемо з неба. Деколи про поганих людей ми так само думаємо. Але коли ми так думаємо, то ми можемо порівнюватися до тих учнів, до яких Христос сказав: не знаєте, якого ви духа. Чим наповнене ваш дух? Злобою, ненавистю, помстою. Чим наповнений? Сьогодні так важливо знати, чим наповнений мій дух, моє життя, чим я наповнений. І як важливо бути вільним. Як важливо бути вільним. Коли Господь звільнить, коли Отець звільнить, то істинно будеш вільним. Як важливо, щоб Дух Божий торкнувся людини. Людина своїми стараннями може щось зробити, але не все. Але коли Дух Божий торкається людини, людина робиться іншою. Є переміни у житті людини. В Післанні до римлян ми читаємо, як апостол Павло в 8 розділі з 14 вірша написав такі слова: «Бо всі, які Дух Божий веде, ті сини Божі, бо не прийняли ви духа неволі знову на страх, а прийняли духа всиновлення, яким кличете Авва Отче. Це саме Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі, а спільні спадкоємці Христові, коли тільки з Ним терпимо, то і з Ним прославимося». Апостол Павло, він писав до людей, які знали, що таке рабство, не тільки їх фізичне, але й духовне рабство. І він говорить про те, що всі, які Дух Божий, то вони є діти Божі. І мені дуже сподобалася ця картина із Григорієм Савичем, коли його хотіли поневолити і зв'язати його сімейним таким завітом. Мені дуже сподобалося. Молодець, втік.
Не всім дарування таке дано. Не всі можуть це. Але я думаю, що якби він попав би в ці тенета, він не був би таким Савічем, як він був. Він мав би скорботи, він мав би інші, знаєте, плани, і йому була б коректировка в його житті. 100%. Але він втік. Він остався вільним. Вільним не тільки духом, вільним і тілом. І світ його не спіймав. І так написано на його могилі. Світ його не спіймав. Хай не спіймає світ тебе, брате і сестро. Хай не спіймає в тенета світ твій дух. Коли сьогодні так багато є тих поневолювачів і різних хитрощів світських, які попридумав диявол для того, щоб поневолити дух людини. Не піддавайся. Коли ти бачиш небезпеку, втікай. Давид, коли бачив небезпеку, Іосиф, коли він бачив небезпеку для його духа, що його хоче поневолити жінка Потіфара, він втік, як сковорода. Він втік. І він, попавши в темницю, його заточив Потіфар в темницю, но вільний був дух його. І цей дух міг зробити чудеса. Він міг получати відкриття від Бога. Він отримав відкриття від Бога. Тому що коли два високих чоловіки, які були бідні духом, вони отримали сновидіння, вони не знали, що буде, а Іосиф прийшов до них і каже, буде тобі ось це, а тобі буде ось це. Два різних висновки було. І цей чоловік, він оставався вірним Богу, і його дух був, знаєте, поєднаний з Духом Божим. Як важливо, апостол Павло, звертаючись до римлян, він говорив про волю цю, яка волю Духа і поєднання Духа людини з Духом Божим. Цей самий Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Ми маємо духа всиновлення. Ми не прийняли духа рабства, духа страху, а духа всиновлення. Ми прийняли Духа Божого. І сьогодні, як важливо, брати і сестри, коли ти дитя Боже, бути сповнені Духа Божого. Коли ти сповнявся Духом Божим, коли ти відчував Божу силу і Божу присутність, що тебе ті обставини, ті обставини, які є особисто в країні і інші, вони не лякали, а ти міг би чітко розуміти, де ти знаходишся і що ти маєш робити. Людина, яка сповняється Духом Божим і має силу, вона чітко може розуміти. Не завжди так буває в нас. Не завжди ми можемо бути такого духа, сповнені сили і Духа Божого, деколи нас Як ми попадаємо в якісь тупики, десь попадаємо в якісь такі трудні обставини нашого життя, але як важливо в ті моменти пригорнутися до Бога. Пригорнутися до Бога. Ізраїль, який відступав, він терпів наругу над собою, він мав великі проблеми, але коли він навертався до Бога, Господь давав йому відповідь. І в післанні до Коринфян, 6 розділі 17 вірш, апостол Павло описує, знаєте, таке відношення людини з Богом. Каже, хто поєднається з Богом, то є один дух з ним. То є один дух з ним. Сьогодні, коли твій дух поєднується з Духом Божим, ти знаєш волю Божу, ти розумієш, що маєш робити в цей час. Ти не боїшся майбутнього, ти не боїшся сьогодення, в тебе є розуміння волі Божої. І коли наш світильник, я знову поєдную це, коли мій світильник поєднаний до цієї батареї живлення, до того джерела, яке підживлює моє світло, то темрява його не огорне. Коли я приєднаний до Господа, коли в мене постійне є джерело для мого духа, я підживлюю мій дух в силі Божій, в благодаті Божій, в присутності Божій, то темрява ніколи його не огорне. І коли тебе запитають, чи в тебе є світло, ти завжди скажеш, в мене є завжди світло, бо Христос, Він помер і воскрес, і Він живий, алілуя. І Він нас оживотворив. І ми сьогодні можемо бути живі в Бозі. Тому, брати мої сестри, сьогодні я хотів би побажати і вам, і собі завжди світіть. Завжди хай ваш дух палає, Господу служити. І це такі часи, коли ми переживаємо, вони наводять нас на такі моменти нашого життя. Коли я подивився, що можна із моркви, із картоплі зробити свічку, я попробував це зробити. Ну, а чому б не попробувати? Знаєте, свічки зараз такі роблять так, як керогазку. Вроді би горить, але толку мало. Я взяв ту картоплину, знаєте, налив туди оливи, настромив туди спичок, запалив. Ви знаєте, горить. Горіло довго. Але потім почало щось шкварчати. Картопля почала жаритися.
А знаєте, коли вона почала жаритися? Коли олія закінчилася. Олія горіла до тих пір, коли там вона була. Знаєте, коли в тебе помазання Божого не хватає, коли олива Божа закінчується, починає плоть шкварчати, починає чутно бути плоть людську, бо немає там оливи вже Божої. Господи, дай Твою оливу, хай Твоє помазання завжди буде на нас, хай олива завжди буде на нас, хай наш світильник він буде наповнений Духом Божим, щоб ми могли палати. У вас є світло? Голосно говоріть, є. Коли немає, сьогодні давайте шукати Бога. Давайте будемо зближуватися з Ним. Тоді прийде добро, тоді спокій прийде. Зблизься з Ним, так Біблія говорить. Дорогий друже, сестро, брате, зблизься з Ним, щоб твій світильник не був напівпорожній, щоб він був наповнений і переливалося з нього, щоб ти міг світити завжди, навіть коли темрява буде згущатися, а ти будеш світити, ти будеш наповнений Духом Божим. Хай Господь всіх вас благословить. Амінь.